Одна з останніх новин – це те, що в Сполучені Штати Америки поїхав Кирило Дмитрієв. Та, і він нібито там буде зараз. Чим, знов-таки, я це все ув'язую. У нас є зараз тема, пов'язана з санкціями, з Будапештом, який не відбувся. Та, тобто, очевидно, що він про щось там буде говорити.
Угу.
Та, і, ну, я думаю, наші глядачі вже чудово знають, що Трамп публічно відмінив Будапешт, ну, принаймні зараз.
Угу. Угу.
Да, так він сказав.
Так. Він сказав, що ми зустрінемось, але в майбутньому.
І як ти думаєш... Так. І він дуже таку цікаву річ сказав, що я з Путіним розмовляю, а потім бачу, ракети летять.
Ні, він сказав, я з Путіним дуже добре розмовляю, а потім чомусь відбувається незрозуміло.
Да, дуже добре розмовляю, а потім ракети летять. Так ось, а що ти думаєш в цілому про відміну Будапешту?
Угу.
Да? А чому так сталося? Тому що Трамп, здавалося, він вже прям тоді оголосив, знаєш, анонсував, і тут відміна.
Угу.
Та, чи це серйозно? І взагалі, що ти думаєш про, вже є таке нове поняття політологічне, маятник Трампа?
Угу.
Да? Тому що, ну, знаєш, маятник Фуко і маятник Трампа. Він то в одну сторону, там, а потім <laughs> ми бачимо знов інше.
Так.
От і про цей маятник Трампа, який ми спостерігаємо.
Ти знаєш, якщо коротко відповісти, я би відповів би так, що в цій ситуації мені дуже шкода України, що ми маємо справу, ми мали справу, на жаль, з одною, вибачаюсь, одною людиною, а зараз ми маємо справу з двома йобнутими людьми.
Так.
Ти розумієш, як нам це важко вообще взагалі.
З різних сторін.
Так, тому я взагалі дивлюсь на все це і думаю, яка підтримка потрібна нам, щоб все це, так скажемо, пережити.
Так. Пережити.
Дивись, ну, якщо говорити серйозно, то я вважаю, що Трамп показує свій, так скажем, у нього нема перемоги. Він не може продемонструвати нам ніяку перемогу. Його нема. А йому хоч якусь потрібно, розумієш? Тобто, і ще раз хочу наголосити, що якщо хтось думає, що він хвилюється за Україну, що ми там якимось чином там тримались, протримались, там не перемогли, а протримались, да?
Ну, ми вже по такій низькій ватерлінії розглядаємо.
Так, то ви дуже помиляєтесь. Це людина, йому хвилює тільки один. Як він виглядає, який загар, яка зачіска, да, як шкіра виглядає.
Зачіска. Скільки золота навколо.
Оце його хвилює.
Скільки золота навколо.
А все остальні його нічого не хвилює. Тому, друзі, ну я не можу говорити зараз, що там хтось поїде туди, проговорять. Слухай, ну про що говорити? Я вам сказав, Точка невозврата як буде, неповернення, це буде, коли він зрозуміє, що чмо в Кремлі його просто уже по саме гланди.
Неповернення.
От тоді він змінить свою позицію. Слухай,
Але знов-таки, назвати її тоді проукраїнською теж складно. Він просто буде нас ситуативно підтримувати.
та ні, слухай, ще раз хочу сказати, друзі, ну не шукайте тут якусь проукраїнську, йому байдуже, що відбувається, блядь, в Америці, про що ви кажете? Ви подивіться, скільки людей вийшло, слухайте, сьогодні.
No King.
А сьогодні підтримка нашій країні 73% і зросла відсоток в республіканців. Ну, про що ви говорите? І його хвилює, що кажуть його виборці? Ні. Я вам тільки що розповідав, що хвилює цієї людини. Тому зараз чекати...
І бальний зал ще.
Що?
І бальний зал хвилює.
А, да, і бальний зал, да.
<laughs>
Да. Тому я хочу сказати, що тут говорити про те, що, ви знаєте, він зараз там щось змінить. Послухайте, нічого змінити не буде. Ми побачили офіційну заяву цього сумного кіна, який розповідав міністр іностранних справ терористичної держави. Ви зрозуміли, про кого я. Він розповідав, що ми не готові нічого зупиняти. Ми хочемо змінити режим. Режим. У нас є в Конституції прописані 4 області, і ми будемо намагатися звільнити 4 області і змінити владу.
Тобто окупувати.
Блядь, у мене питання, чому досі наші 400 олени, які там на Верховній Раді, не проголосують? І ми не можемо проголосувати, що десь там 10 областей, вони по Конституції входять в наш состав. Ну, по логіці, послухайте.
Ні, ну ми ж не маємо, дивися, ну ми ж не маємо уподоблятися.
Ні, зараз ми посміхаємося, друзі.
Да, це ж як жарт.
А я хочу вам сказати, що Віткофф тиснув на президента, і він говорив конкретно, що вони ж проголосували.
Типа це аргумент?
Да, це був аргумент. Тобто їм так можна, а нам так не можна, да? А потім президент каже, слухайте, так а що, якщо ми ще зараз проголосуємо і приєднаємо Росію до України, це буде нормально, типу, блядь?
І це буде аргумент?
Да, ну ти розумієш, з ким ми маємо справу.
<laughs>
І я хочу сказати, що оце, про кого ти скажеш, Дмитрів, він з ким зустрічається?
З Віткоффом.
Не з Рубіо, а з Віткоффом.
Да, з Віткоффом. Так от я ж про це. Тобто, а це дружок Трампа, ми знаємо.
Так, на жаль, так.
Тобто, і вони, дивися, і що це означає? Це означає, що після цієї зустрічі вони, скоріш за все, тобто Віткофф побіжить до Трампа. Правильно я розумію?
Так.
І буде йому розповідати, що і як, і тобто, і знов маятник може качнутися, да?
Так.
Тобто, а що, типу, а може ми ще зустрінемося і так далі. До речі, Марк нам пише: добрий вечір, репить звук, написав Олексій, друзі.
<clears throat> У мене чи у Олексія?
Іван написав також всім доброго та тихого вечора. А Тропік ТП сказав, що згоден з твоїм аргументом. 821 глядач дивиться цей ефір прямий.
Дякуємо кожному, хто нас дивиться. Напишіть, будь ласка, і у кого гріпить звук.
Звук. Да.
Дивись, а далі, слухай, зараз Трамп починає розуміти, що ну, з людиною, які мають, так скажемо, які постійно змінюють свою позицію, домовляти ні про що. І ми з вами знаємо, що він їде до Китаю. У нього буде зустріч. Ой, вибачаюсь, він їде до Південної Кореї, да, <laughs> вибачте, будь ласка, на Південну Корею, і там буде зустріч з Сі Цзіньпіном.
Південної Кореї.
Да, от це я хотів сказати. Да, і він буде розмовляти про те, щоб Китай не купляв газ у Росії. Тому що ми дуже гарно розуміємо, друзі, що сьогодні єдиний, так скажемо, механізм, який працює і дозволяє сьогодні воювати з Україною, це Китай. І я про це говорив.
Так.
Єдина людина, яка може закінчити цю війну, це Китай, і мається на увазі Сі Цзіньпін, і це країна Китай. Дивіться, ну, дивіться, це дуже важлива зустріч.
Тому ця зустріч важлива дуже.
Але я хочу вам тобі дати приклад.
За кадром репить, пише Марк. Так що, друзі, за кадром.
Тобто у мене, да? За кадром.
Ну, і напишіть ще хтось, може це якісь...
Да. Тому дивись, що я хочу сказати. Сьогодні ми бачимо, якщо говорити про економіку, там, да, сьогодні Китай не готовий зупинятись. Чому, друзі? Ну, по-перше, хочу вам сказати, що товарообіг сьогодні десь 245 мільярдів доларів між Китаєм і Росією. Це невеликі гроші. Але хочу вам сказати, що якщо сьогодні Росія імпортувала на 130 мільярдів доларів, то Китай імпортувала на 115 мільярдів доларів. Але Китай імпортувала, це були двойного значення товар, це були машини якісь там, станки і дуже-дуже багато того, що використовує Росія сьогодні
Ага, зрозуміло.
Розумієш, да?
Так.
Для війни. Тобто ми також розуміємо, що без дозволу Китаю ну, не може бути ніколи, що Північна Корея виготовила там 3 мільйона снарядів.
Звісно.
Ну, це нереально. Я цього не вірю. Я впевнений, що це були китайські снаряди.
Які просто були під зон, типа, північно-корейські.
Так.
Переписали там іерогліф.
Якоби, да. І грає сьогодні Китай. Я зараз хочу пояснити, чому Китай не зацікавлений, щоб сьогодні закінчився війна. Дивіться, дуже все просто. В цьому році, літом, газ коштувало $500.
За 1000 кубометрів.
За 1000 кубометрів, так. Ну, я думаю, що хто розуміє про газ, всі розуміють, про що я кажу.
Так.
Хочу вам сказати цифру, за скільки купляє Китай.
100.
Менше, чим 230.
Ну, це дуже вигідно. Тобто більше
Питання. Питаннячко. Ти розумієш, якщо закінчиться зараз війна, знімуть санкції, і Росія почне постачати газ в Європу. Ви розумієте, що ніколи вони не будуть продавати газ за 230.
100%. Мінімум за 500.
Тому навіщо Китай закінчити війну? У Китаї побудована економіка так, що йому потрібна дешева сировина. Зріст економіки не буде. Розумієте?
Я розумію, так.
Хочу також додати цифри, щоб ти зрозумів. З 2013 року економіка США зросла на 75%.
А китайська?
А наскільки зросла китайська економіка? На 95%.
Тобто більше, ніж американська. Ну, звісно, по відношенню до того, що було.
Розумієте, да? Розумієте, да?
Так.
Американське, тобто, щоб ви зрозуміли, там, да, якщо ми говоримо за ВВП, там у Америки 26 трильйонів, у Китаї 18, 16 чи 18 трильйонів, а наскільки зросла економіка Росії?
На 10%. Чи знизилось?
2.
<laughs> Ну, в мене була спершу ідея 1%, але...
Розумієте?
Да.
І сьогодні ВВП 2,2 трильйона. От і все.
Іван пише, я це знав, я це казав ще з початку війни, що без Китаю війну не зупинити, на жаль.
Так, він правий.
Іван правий. Тому сьогодні потрібно говорити про це, що єдиний, хто може закінчити цю війну, це Сі Цзіньпін. І сьогодні Трамп розуміє, що говорити з цим, ну, тим нема ніякого сенсу. Потрібно поїхати домовитись з Сі, так, і запропонувати Китаю, наприклад, що ми будемо постачати вам газ, ми будемо постачати вам сировину, але давайте закінчимо війну.
До того, хто вирішує.
Розумієш?
А ти думаєш, от Трамп прямо оцим міркує про це, що, типу, із серії «давайте ми вам будемо поставляти це, а ви тоді вплинете на Росію, щоб закінчити війну»? Чи він хоче з Сі Цзіньпінем якісь свої питаннячка вирішити?
Дивись, послухай, я тобі говорив і хочу іще раз сказати про це нашому етері. Я вважаю, що єдине, що може закінчити війну у нас, це я маю на увазі як людина, це Сі Цзіньпін. І друге, що може закінчити війну, не так, не закінчити, а правильніше буде, що може сьогодні підштовхнути цього чмо в Кремлі, щоб він сів за стіл перемовин, це зброя.
Так.
Це єдине, про що можна говорити.
Тоді у мене до тебе питання про зброю. А як так сталося, що Трамп від того, що ми ще подумаємо, чи надати Україні томагавки, сказав, так це ж 6 місяців вчитися, ні, ми не будемо.
Так, друзі, я хочу вам нагадати, друзі, коли почали говорити за Петріоти, я хочу вам нагадати, друзі, що Америка офіційно заявила, що 12 місяців потрібно для того, щоб українці навчились використовувати, як сказати, цю зброю.
Тобто ти бачив, да, оцю, знов таки, так. Про F-16 теж говорив взагалі про 2 роки, там, пам'ятаєш?
І що? Ми сьогодні не використовуємо, ми сьогодні не літаємо.
Використовуємо. Літаємо.
Тому все це, так скажем, показово виступ Трампа, що ми можемо це надати. І ми це зробимо, або домовлятися. От і все.
Ну, він побачив, що, мабуть, це спрацювало, тому що Путін вже зателефонував тоді. Дивися, а от тоді нюанс. А чи спрацювало це з санкціями американськими? Да? Тому що...
Тобто це інша тема у тебе?
Ні, ми продовжуємо.
А, продовжуємо. Так.
Про Трампа, тому що Трамп вперше за його каденцію, тобто майже рік, в принципі, да?
Угу.
Ну, як він був обраний, він сказав про те, що вводить санкції проти Росії.
Да, 2 місяці залишилось. Він сказав це вчора. Це написали вчора і написали, що 22:00 по київському часу буде серйозний виступ стосовно України.
Так. Час, буде пафосний виступ.
Я тут не сплю, дивлюсь це телефон,
Що ж там буде?
чекаю, що буде 22:00.
Нема нічого.
Так.
Ну про що це свідчить?
Ну, тому що Трамп, він просто не може суперничати з ефірами урядового кварталу.
Ні. Це свідчить про те, що ми маємо справу, ну, от про що свідчить це, розумієш?
От і все, <laughs> Ігорі. Да. 845 глядачів дивіться наш ефір, друзі, підпишіться, поширюйте.
Да. Да. Додавайтесь, будь ласка, поширюйте наше відео. Тому я вважаю, що сьогодні Трамп може говорити дуже багато, він дуже швидко змінює свою думку. Він дуже сьогодні хотів би, друзі, я хочу вам сказати відверто, сьогодні Трамп шукає, так скажем, яким чином можна заробити. Я вам говорив, що він йому цікавить тільки, що з ним.
Дохід, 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 так.
Да, ну, я хочу вам сказати, дуже багато хто каже, це там, типа, він такий, він хвилюється. Да нічому не хвилюється. Зараз запропоную йому 15% відкату від постачання газу. Да я вас уверяю, що
І санкції зникнуть?
він про все домовиться. От і все. От і все. А ви там щось там розповідаєте про якісь там
Високі матерії?
високі матерії. Ні, нічого нема, слухай. Цієї людині нічого святого немає. Тільки бізнес. Він керується тільки бізнесом. От і все. А тому говорити про те, що от він там буде нам допомагати. Слухай, що заважало? Окей, Сі Цзіньпіну, він задоволений цей, так скажем, цією війною, і він на це заробляє, у нього держава працює на сировине і працює у нього таким чином економіка.
Він заробляє.
У мене питання. Блядь, ти 10 місяців президент США. Що заважало за 10 місяців приїхати до України? От що заважало?
Хороше питання.
Я вирішив 8 войн. Що ти, блядь, вирішив? Що ти зробив з сектор газу? Що? Нема, ні, Ізраїль не атакуй, атакуй. Що, закінчилась війна? Ні. А про що я говорив? І він мені говорить, та ні, все порішали. А я вам говорив, що буде невелика війна, якій буде керувати Трамп.
Так.
Я говорив, заява сьогодні, яка була стосовно Венесуели.
Так. Так. Готуються, по суті, до війни, да, з Венесуелою.
Ну, так і буде.
Дивися, а ти не думаєш, що от в цій ситуації, тобто ти вважаєш, що ці...
Ні, слухай, дивись, я не можу тобі сказати, що Мадуро це адекватний керівник країни, слухай.
Само собою.
І то, що він бандит, і то, що він неадекват, і то, що він такий же,
І що там відбувається? В такій багатій країні.
такий ж, як Асад, ну, я хочу, ну, я можу потвердити це.
Так.
А дивися, але тут є питання в іншому. Я хотів тебе спитати. Тобто ти вважаєш, що, по суті, ще це далеко не факт, що ці санкції на Роснефть і Лукойл запрацюють, да? Що або просто їх переформлять на якісь інші компанії, і все.
Дивись, ну, ні, дивись, я хочу сказати, що це санкції запрацюють. По-перше, хочу нагадати, друзі, що вони купляють, вони постачали сьогодні газу десь на 8 мільярдів,
На світові ринку, так?
так, і 8 мільярдів постачали, ну, десь на 16 мільярдів всього, якщо брати. Тобто ми можемо сказати, що сьогодні ЄС вводить 19-й пакет санкцій, там чітко є втрати цих там 16 мільярдів євро.
Ми про це зараз згадаємо.
Зараз це тільки європейські, потім американські санкції б'ють також і по Роснефті. Але я хочу сказати, друзі, з Росатомом. Що Росатом?
В його немає.
А його немає досі. Розумієте? А я вважаю, що це, так скажем, дуже великий шматок грошей, які качають через Росатом. Розумієте? Чи постачання,
Постачання. Вони ж купують там різні на світових ринках штуки.
да, так, обладнання покупають через Росатом також.
Да.
Тому я вважаю, що сьогодні потрібно говорити про це. Сьогодні потрібно говорити, що нам там показують, от там Альфа-банк і ще там 5 банків отримали ці санкції, отримують ці санкції, та, європейські.
Європейські, так.
Але у мене питання, послухайте, ну є банки, які сьогодні досі не відключені від SWIFT. Від це банки відключаються. Ну навіщо ви нам показуєте якісь маячню, типа, от ми там щось зробили?
Дивися, ну тобто, а як тобі оця полеміка між Трампом, ну, заочно, і Путіним, про те, що Путін нібито сказав, що Росія там дасть умовну відповідь і так далі, і він ще сказав, що через 6 місяців нічого не буде і так далі, і тому подібне. А Трамп сказав, ну подивимося, що буде через 6 місяців. От як ти оцінив оцю заяву Трампа? Що буде через 6 місяців для Росії, якщо ми говоримо про цей санкційний момент?
Слухай, дивись, ні, дивись, я хочу сказати, що, ну, ситуація дійсно дуже важка в Росії.
Чи нічого не буде? У них.
Друзі, я хочу вам нагадати також, про що я говорив, і мені все говорили, та такого не може бути. Це був другий місяць, коли я сказав, що дефіцит бюджету у терористів буде десь біля 9 мільярдів, 9 трильйонів рублів. І все мені кажуть, да такого не може бути. Вони прогнозували 3. Я сказав, помножте на 3, отримайте 9.
Так.
І це тільки, я хочу сказати, офіційно. Друзі, офіційно це не значить, що це буде 9.
Тобто там ще більше.
Та буде набагато більше. Грошей нема. Тобто санкції працюють.
Трамп це розуміє дуже добре. Він розуміє, що сьогодні єдине, що може підтримувати Росію, економіку, російську економіку, це ВПК.
Як економіст, як бізнесмен, точніше.
Я хочу сказати, що сьогодні Індія, державні НПЗ забороняють закупляти. Я сподіваюся, що також приватні почнуть забороняти купляти нафту.
Забороняти.
З Китаєм, я думаю, що вони домовляться, тому що якщо сьогодні дадуть нормальну ціну, ну дивіться, не тільки ціну, Венесуела, нагадай мені, поруч з Венесуелою, з ким вони,
Колумбія, Гаяна.
Мадуро, да.
Гаяна.
Гаяна сьогодні ж розробляє дуже багато свердловин, де хоче дуже багато качати нафта. Тобто можемо говорити сьогодні, що перехопити ініціативу може взяти на себе Саудити, Гаяна. Я думаю, що зараз зміниться ситуація в Венесуелі. Венесуела відкриють, на жаль, сьогодні вони не можуть продавати це нафта, у них санкції, і вони також всі нафту викинуть, і нафта піде вниз.
Угу.
І хочу сказати, що там, якщо там впаде там під 45 доларів, то все, Росія крах. Росія собівартість десь там біля майже 40 доларів, там, що там 39, 38, 42 доларів.
Угу.
Тому їм не буде вигідно це робити, тобто, ну, добувати. Тому я думаю, що ситуація буде дуже важка. Либо це чмо в Кремлі почне домовлятись в листопаді місяці. Зараз перемовини йдуть, але вони не в активному фазі. Я думаю, що в листопаді місяці вони почнуться.
Зрозуміло.
Якщо вони не зможуть знайти, так скажем, ну, точку так, консенсусу, можемо так говорити, то я впевнений, що прискориться розвал Росії.
Точку консенсусу. Тобто твій прогноз про переговори в листопаді залишається.
Так.
Тобто актуальним.
Ну, це буде, так скажем, фаза, вони йдуть і зараз, але вони йдуть такою, ну, вяло, слухай.
Так.
Ну, якщо хтось думає, що перемовини між Україною і Росією не відбуваються, ви дуже помиляєтесь. Ну, яким чином
Ведуться. Але не публічно.
ми робимо обмен з нашими людьми?
Обміни. В тому числі тілами, до речі, було.
Яким чином сьогодні дизель тече по трубі?
І так далі.
Ну, і там багато що. Але не буду говорити. <laughs>
<laughs> От бачите, друзі, що ви можете отримати з урядового кварталу. Дивіться, є Божена Кузнець, зараз ми продовжимо з тобою, написала, Є мінімальна допомога людям, які залишились без квартири. Решта все робить самотужки і ще збирають гроші для постраждалих. Навіть газу ще немає, але подолаємо. Тварі не дочекаються, дякую, що цікавитесь. Ось так.
Ну, я вважаю, що Божиночка наш постійний глядач.
Так.
А я вважаю, що тобі потрібно з нею зв'язатись. І давай
Ну, хай Божена мені напише.
ми щось, якийсь мінімум, ми також допоможемо їй. Це буде правильно.
Хай Божена напише, звісно, звісно.
Добре?
Да, Божена, якщо, будь ласка.
Ми Божиночку просто знаємо особисто, тому, друзі, ви вибачте, але я вважаю, що це би було би правильно.
Так.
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 Звук мені не рипить, але декілька секунд.
Не рипить. Секунд зникає, а тепер і рипить. Ну, друзі, то не рипить, то рипить, будемо сподіватися, що не рипить. Дивись.